Привіт, друзі! Сьогодні говоримо з людиною, яка подорожувала по Європі, Азії, навіть Південній Америці. Мандрівник, письменник Олександр Волощук у передачі «Наші люди».
У мене була перша невдала мандрівка у віці 8 років, коли я втік з дому. Мандрівка номер один я називаю, це мені було 17 років, 89-й рік, коли я займався велотуризмом. Це була веломандрівка, я веду відлік своїх мандрівок. Зараз у мене, якщо по нумерації, то їх 78. У мене була Європа, Далекий Схід, крайній північний схід Євразії, Близький Схід. Ну, у мене була перша невдала мандрівка у віці 8 років, коли я втік з дому, а потім мене спіймали в селі Іванівка, недалеко від Чернігова відійшов. А справжня мандрівка, ну, мандрівка номер один я називаю, це мені було 17 років, 89-й рік, коли я займався велотуризмом. Це була веломандрівка, у нас була група, чоловік 8, здається, була мандрівка велосипедами по Криму. І от з того часу я веду відлік своїх мандрівок. Зараз у мене, якщо по нумерації, то їх 78 мандрівок, а та була першою. А якщо говорити про автостоп, то перша мандрівка була у 2002 році, коли мені вже було 30 років. Ну, для мене він найуніверсальніший, і це найкращий спосіб мандрівки для пізнання світу. Бо коли ти не користуєшся послугами турфірм, не думаєш про те, де дістати квитки, коли ти не обмежений в часі, то ти цей світ пізнаєш зовсім по-іншому. І підвозять тебе, коли ти мандруєш автостопом, люди, для яких спілкування з тобою не є оплачуваною працею. Вони не гіди, вони не екскурсоводи, вони звичайні люди. І кожна з цих людей, які тебе підвозять, з якими ти спілкуєшся під час таких мандрівок, вони розповідають дійсно правду про сутність, історію, побут свого регіону, своєї країни. І ти бачиш в таких мандрівках світ по-справжньому, не з телевізору, не з якихось інших там засобів, інколи інформації, інколи дезінформації. Ти бачиш світ, який він є. Тобто ти їдеш з людьми в тому ж транспорті, в якому вони, їси з ними ту ж їжу, що вони їдять. Якщо тебе запрошують, то спиш з ними, ну, в тих же будівлях, де вони сплять. Тобто бачиш світ, який він є. Без прикрас і справжній. А справжній світ, він завжди простіший, добріший, гостинніший, ніж той світ, який ми звикли сприймати у своєму інколи стереотипному світогляді. Звичайно, 2018 рік, мандрівка по Південній Америці. Тобто до цього я межі материка Євразії не залишав. У мене була Європа, Далекий Схід, В крайній північний схід Євразії, Близький Схід, європейські країни, трошки Скандинавії. В Африці я не був, в Америках в обох теж, в Австралії не був. І от у 18-му році у мене з'явилась можливість, і я полетів на материк Південної Америки. Я там провів 9 місяців, у мене було 6 країн. Хоча планував я 4 країни такого повноцінної мандрівки. Це Аргентина, Парагвай, Бразилія і Чилі. І дві країни у мене були як транзитні, тобто які я мав просто проїхати без особливих там затримок. Це Болівія і Перу. Вийшло так, що в Болівії я затримався майже на місяць, тому що коли туди потрапив і побачивши красу і своєрідність цієї країни, я там вирішив залишитись на більший час, ніж на ті 5 або 6 днів, які планував. От. І як журналіст я там займався дослідницькою роботою. Я досліджував життя українських громад, бо в Південній Америці, особливо в тих країнах, які я запланував спочатку, доволі старі, якщо говорити про Бразилію, про Аргентину, в Парагваї не така стара, наші діаспори українські. Особливо в Бразилії, там приблизно 400 тисяч етнічних українців, в Аргентині 200 тисяч, в Парагваї значно менше, але парагвайська діаспора, вона своєрідна. Вона якби туди їхали лише впродовж 3 років, на відміну від Бразилії, Аргентини, куди було 4 або 5 хвиль переселення впродовж більш ніж століття. А до Парагваю їхали лише 3 роки. І майже з одного регіону, з Волині. І от там дуже своєрідна українська діаспора. Чилі теж своєрідна, там лише 400 чоловік приблизно. Молода діаспора, наймолодша в Південній Америці. Майже всі приїхали вже в 21 столітті. Це або робоча еміграція, Чилі потрібні кваліфіковані фахівці в медичній галузі, в галузі IT-технологій. От, і тому багато людей з України отримали там роботу і непогане життя. Ну, а також, як це я називаю, еміграція кохання. Тобто, коли здебільшого українські жінки виходять заміж за чилійських чоловіків і приїжджають їхати туди. Теж значна частина з цих 400 чоловік. От така діаспора, така от. Влитися можна в будь-яку культуру, було бажання, навіть в китайську. Звичайно, кожен народ, він має свої особливості. Якщо говорити вже про материки, то так. Скажімо, якщо брати ту ж Південну Америку, то латиноамериканці вони зовсім інші. У них зовсім інший світогляд, інше сприйняття життя. Вони веселі. Вони веселі, вони такі безтурботні, необов'язкові.
З ними важко про щось домовлятися, за винятком хіба що чилійців, тому що чилійці, вони дисципліновані. Все ж таки роки правління Піночета своє далися в знаки. Це стереотип, який не має під собою абсолютно ніякого підґрунтя. Коли ти мандруєш автостопом, хто зупиняється? Здебільшого зупиняються люди, які щиро хочуть тебе підвезти. Тобто, в принципі, вже люди, які... Ну, інколи це можуть бути люди, які хочуть від тебе отримати гроші за підвоз, але коли ти говориш водію, що ти їдеш автостопом, то тут уже воно все з'ясовується відразу і ніяких непорозумінь, в принципі, немає. Це у нас так доводиться казати, що ти їдеш автостопом, а в Європі взагалі цього казати не треба. Там, в принципі, якщо ти на трасі з піднятою рукою, вони тебе везуть безкоштовно, навіть таких питань не виникає. Це інший менталітет уже просто. Звичайно, більшість людей, вони, які зупиняються, щоб тебе підвезти, вони люди хороші, щирі і не мають ніяких поганих думок. Бували, звичайно, ну, більше ніж 20 років мандрівок автостопом, бували певні моменти, але їх настільки мало, що вони абсолютно не псують загальної картини. Були моменти, коли мене намагалися пограбувати у 2005 році в Дагестані і в 2011 в Абхазії. Це от саме ті моменти, коли мене підвозили. Але два випадки на 20 років. Лише всього. Будь-який мандрівник, серйозний мандрівник, який довго займається такими мандрівками, особливо вільними, він з цим стикається. Навіть знаменитий Федір Конюхов, якого я вважаю найвидатнішим мандрівником сучасності, у нього теж такі моменти були. Його і вбити намагалися в Калінінграді, і грабувати намагалися, і яхту у нього угнали десь на островах Океанії. Але ж такі моменти вони не псують загальної картини. І, ну, це життя. Тут може бути в будь-якій країні таке, і просто треба бути до цього готовим. І якщо не можеш змінити ситуацію, зміни своє відношення до неї. Це таке мудре правило, якого треба дотримуватися, якщо така ситуація все ж таки сталася з тобою. А взагалі боятися нічого не треба. Якщо ти виходиш на трасу їхати, мандрувати автостопом із чистою душею, із хорошими помислами, то за великим рахунком з тобою нічого не трапиться. Таких випадків у мандрівках було багато, навіть я не можу сказати так одну, їх багато, і в кожній мандрівці вони є. Коли абсолютно незнайомі люди, підвозячи тебе, тобі допомагають навіть таким чином, як ти не міг допомогти, не міг навіть уявити. Я от зараз пригадав випадок у 2011 році, я їхав по Туреччині, по центральній Туреччині, і якраз в цей час у мусульман, турки-мусульмани, було велике свято точніше, священний місяць Рамадан. Місяць, впродовж якого треба робити добрі діла, і Аллах правовірних мусульман за це, за кожну добру справу віддячить дуже добре. І підвозив мене один такий благочестивий мусульманин. Їхали ми з ним кілометрів, мабуть, 50. І от він розповідав, що тричі він був як паломник в Мецці. І він довіз мене до якогось містечка, від якого в цей день я планував проїхати ще 75 кілометрів. От він мене довіз до центру, ми з ним попрощалися, я йду на вихід з цього містечка, щоб рухатися далі. Через кілька хвилин він мене наздоганяє на своїй машині і каже: сідай в машину, я повезу тебе туди, куди тобі треба. Зараз у нас священний місяць Рамадан, треба робити добрі справи. І те, з якою щирістю він це казав, з якою щирістю він, з якою посмішкою на обличчі він от віз мене ці от 75 кілометрів, ну, вони показували, що людина це робить щиро і з радістю, і він сам отримує від цього задоволення. Тобто він не пожалкував часу, бензину, 75 туди, 75 назад. Він зробив добру справу, і Аллах йому за це віддячить. Ну, от один з таких випадків. Або от подарунки, скажімо, там. Ну, от у мене на стіні висить ніж з Аргентини, так званий тандільський ніж. Є таке місто Танділь, Жюль Верн про нього писав в «Дітях капітана Гранта». Це місто славне саме своїми ножами ручної роботи. Тандільський ніж – це такий бренд Аргентини, один з найкращих сувенірів. Я якраз там мандрував в 18-му році, теж по слідам книжкових героїв Жюля Верна. І біля Танділя мене підвозив місцевий житель. І от коли дізнався про мою сутність мандрівницьку, що я з України, що я колекціоную холодну зброю, він просто дістав із бардачка оцей ніж тандільський і подарував мені його. Я був дуже радий, і він теж був радий. І, ну, таких моментів в мандрівках багато буває. В Україні я був у всіх регіонах, у всіх областях, у всіх великих містах. Ми живемо в великій країні, тут є що подивитися. Я свого часу пройшов всю Україну пішки. Коли прийшов коронавірус, пам'ятаєте, і всі мої закордонні плани накрилися мідним тазом, мені довелося, а щеплення, оцю вакцинацію я не робив принципово, і мені довелося зосередитися на Україні. І у 20-21 роках у мене була така мандрівка, яка складалася з двох етапів під умовною назвою «Український хрест». У 20-му році я пройшов всю Україну пішки від крайньої північної точки, село Грем'яч, І до крайнього півдня це Вілково, і потім ще побував на одному з островів Дунайської дельти. А наступного року, 21-го, я пройшов всю Україну пішки від крайньої західної точки, це словацький кордон біля Чопу, і до крайньої східної, це залишено людьми село Червона Зоря в Луганській області. Суть мандрівки оцієї дворічної була всю Україну пройти саме пішки, без будь-якого колеса, будь-якого транспортного засобу. 2850 кілометрів було пройдено за 93 ходових дня. От. Зараз я б з задоволенням відвідав Карпати, як поход, мандрівочка така невелика. От. Ну, зараз я по Україні їжджу, але от мої нинішні поїздки по Україні, вони пов'язані більше із виступами, із презентацією книг. Суми, Харків, Львів, Хмельницький, Володимир Волинський, Луцьк. Оце от мої крайні поїздки були по Україні з презентаціями. Різниця є, звичайно. І обидва способи мандрівок, вони цікаві по-своєму, є свої плюси і там, і там. Коли ти мандруєш автостопом, тобто ти їдеш, ти швидше рухаєшся. Ти маєш можливість побачити більше. Коли ти йдеш пішки, ти весь шлях проходиш своїми ногами, все бачиш, і у тебе це сприйняття, воно абсолютне. Ти сприймаєш значно більше. І коефіцієнт корисної дії від таких мандрівок, він значно більший, ніж від мандрівок автостопом. До того ж, це фізичне навантаження, яке додає здоров'я. І під час таких мандрівок ти, я думаю, тільки зміцнюєш свій організм. От у мене був такий цікавий момент у 2016 році, піша мандрівка навколо Чорного моря. Теж без будь-якого колеса я планував обійти Чорне море. Ну, не все повністю, тому що тоді вже ж неможливо було в Крим. Проблеми з ФСБ, Краснодарський край, Абхазія. От цього не було, але була повністю материкова Україна, Румунія, Болгарія, Туреччина і Грузія до кордону з Абхазією. Так от, готуючись до цієї мандрівки, я був впевнений, що якусь кількість кілограмів я з себе скину. Тому що кожного дня проходити по 30 кілометрів пішки ногами, плюс наплічник за спиною, кілограмів 22-25, таке навантаження, і, звичайно, я був впевнений, що я якусь кількість кілограмів скину. Я зважився перед початком мандрівки, у мене було 67 кілограмів. І от я йду, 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 в четвертий місяць мандрівки, йду по Туреччині, по Чорноморському узбережжю. І тут я поміщаю, що в мене починають збільшуватися в розмірах ікроножні м'язи.
І, ну, мабуть, це цілком природньо, коли ти постійно якійсь групі м'язів даєш постійне навантаження, то вони починають наростати. Так було і тоді. І от я повернувся коли з мандрівки, я зважився, в мене було 70 кілограмів. Тобто такий парадокс цікавий. Замість мінусу вийшов плюс. І от під час таких мандрівок дуже цікаво спостерігати над змінами у власному організмі.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся на Час Чернігівський, далі буде ще цікавіше.